Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, один, двадцять два, сорок п'ять, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, дванадцять, сорок дев'ять, три, тридцять три, п'ятдесят сім, двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сімдесят, сорок шість, двадцять три, шістдесят шість, тридцять чотири, два, двадцять сім, шість, двадцять чотири, чотири, шістдесят три, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, три, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!